Хорватія. Апартаменти Піцала. Піднявшись по сходах на третій поверх, ми поступово будемо наближатись на топ, на саму вершину. З вершини відкриваються краєвиди моря від всього старого Порича. Ось наш балкон. Балкон. Ми заходимо, він великий. Є літній столик, стільчики, пташечки шебечуть. Також сушка для одягу, лампа, щоб вночі світила. А ось це апартаменти, вигляд ззовні. Знову повертаємось. Ось сусідні апартаменти. Апартаменти внизу. І ось вся система будиночків. А там вдалині море, Порич і різні місця. Ось це вхід в будиночки. Складається з двох дверей вікон. Ось звідси гарно його видно. Проходимо. Це перші двері. Тут нас чекає диванчики два. Крісло м'яке. Крісло ще одне, ще один диванчик. Вікно. Висота стель висока. Дах коричневий. Заходимо всередину. Вид із середини. Повертаємось. Проходимо далі. Оце вид із середини. Другі двері. Тут є столик, також телефон, картини, номер об'ємний, великий. Ось його вид зсередини. Ось там з кухні виходить Оленка, яка смажить рибку нам на сніданок, готує сніданок, обід. Ось номер має такий вигляд. Ось так.
На рибу подивитися, бо вона вже підсмажена.
Обернуть її надо. Рухаємось далі. До кухні. Привіт, Олена. Тут кухня невеличка, проте чистенька. Вікно в кухні. Холодильник. Є холодильник. В холодильнику щось там дає. Полички. Плитка електрична, але якісна. Шухлядки. Є для відбивання м'яса, для відбивних. Вилки, ножі. Може, вимкни її чи як, чи ще раз оберне.
Бачиш, не знаю, чи перегортати. Ну я ж на ту ще не обертала, бачиш.
А, треба обернути, треба. Вилки і ножі.
Що підгорає.
Тут ще ножі. На цьому ми екскурсію зупиняємо. Продовжимо в другій частині нашого фільму.